Друзі, всім вітання! З вами знову ж таки Phoenix Hell, друзі. Ну, взагалі я щось ще не виспався. Ось, друзі, як ви зрозуміли, це один день із мого життя. Сьогодні ми, напевно, все-таки поїдемо, якось перемонтуємо автівочку, помиємо її, можливо, заїдемо на БУ риночок та заїдемо до дяді Степана та будемо записувати відосики. Добре, друзі, думаю, для початку треба зараз зайти на кухню, щось поїсти. Ось так, тут я остався омлетик. Добре, тоді ходіть тепер на вулицю. Беремо наш бананчик з парковки та будемо вирушати до СТО ремонтуватися. Але я надіюсь, що поки хоча б я ще не виспаний, ви обов'язково поставили лайкос під цим відео та підписалися на мій канал, поки я буду вирушати до СТОшки, щоб ремонт був точно недорогий. Друзі, ось уже їдемо. Напевно, якщо я ще не помиляюся, треба мені буде заправитися. Але я точно не знаю. Так, добре. Давайте одразу перемонтуємося та заїдемо в АТБ, можливо. Та з подаруночків заберемо ганчірочку. Так, друзі, я вже тут, я дивлюся, заправлятися нам взагалі не потрібно. Добре, тоді заїжджаємо на СТО. Так, інтересно, яка зараз буде там ціна? І, друзі, 4200 гривень. Да, добре, ремонтуємо вже, як буде, так і буде. Добре, пропоную вам зараз відправитися до АТБ та взяти, можливо, щось купити. Але перед цим нам потрібно забрати ганчірку, щоб коли ми будемо мити нашу автівку, гарно вимити фари. Це, ну, нагороду я одну виграв. Так, все, забираємо нашу ганчірку. Все, ми успішно її забрали, вона вже у нас є. Добре, для початку пропоную вам заїхати на АТБшечку та прикупити трішки їжі. Так, все обережно, ну не дуже обережно паркуємося, глушимо моторчик та біжимо до нашої АТБшки, АТБ маркет є у нас. Добре, заходимо, так. Заходимо до каси. Доброго дня. Давайте нам тоді отакого два хлібчика візьмемо. Також візьмемо троє чипсиків. Давайте візьмемо троє чипсиків. Не знаю, мені здається, що треба буде перекусити. Один ланч давайте візьмемо. Та це все зап'ємо одною водичкою, напевно. Не знаю, коротше, вже небагато. Все. Я думаю, на цьому хватить. Так, добре, виходимо з АТБ центру, щось людей взагалі немає. Біжимо до нашого бананчика. Друзі, ну я вже Поремонтував, в нас є ганчірка, все. Так, пропоную перекусити чіпсиками. З'їли, зараз відправляємося на ринок, можливо, щось знайдемо. Я надіюсь, що там не будуть зазіки і ще щось. Так, другий Тарас Хмурний. То добре, що зустріли, прям вже сказати, прям чиназис. Так, добре, зараз вирушаємо до ринку. Ой, ще взагалі не виспався толком, тому ось якось так необережно їду. Добре, тоді зустрінемося там. Друзі, на жаль, на ринку я не помилився, так і був там зазик і все. Тому їдемо зараз до мого друга Степана, він мені обіцяв дати ланч, там вони жарили шашлички, там він мені все спакував, бо він уїжджає. Так, паркуємо нашого бананчика, біжимо на задній двір до друга Степана, в нього такий газончик красивий. Ага, все, друзі, я походу бачу наш ланч. Так. От як він таке поклав, друзі, що ну дістати не можу. Все, я знайшов ланч. Дуже дякую нашому другу Степану. Обов'язково, напевно, поставив лайк цьому відео. Добре, тоді сідаємо до банана, як я хотів, будемо мити автівочку. Я дуже це планував, вже дивіться, який він грязнючий, бруднючий, обов'язково треба помити. Якщо я не помиляюсь, тут є заправочка. Все, так, тоді ось так, я не помилявся, повертаємо ось сюди. Це ось миєчка. Так, зупиняємось, виходимо та підходимо до ось цього ніби банкомату. Все, беремо нашу ганчірочку, намочили, так, гарно все будемо протирати, колеса, фари, значок Мерседес. Ну, дивіться, як починає він блистіти. Ну хіба ви не згідні? Так, добре, все, на цьому ми закінчуємо. Так, уже просто блистить. Добре, тоді сідаємо. Заправлятися нам не потрібно. Добре, тоді, друзі, треба буде почистити багажник ще в Мерседесику, бо я, ну, давно цим не займався. Друзі, звісно, це звичайний мій суботній вихідний день, довго поспав. Ну, тобто в цьому відео ви нічого такого не побачите, ніяких перестрілок, нічого не буде. Це вже підходить до кінця, я приїду, почищу багажник, пороблю все з машиною, відправлю її на паркінг та буду записувати для вас відосики. Ой-ой-ой, ай, голова, друзі, як боляче вдарилось, ну нічого. Як то кажуть, впав, вставай, потім машину знову поремонтуємо, там якихось там 5 тисяч, звісно, що це є. У мене з собою зараз 803 тисячі. Дуже, ну, важко її керувати мені, наприклад, ще, ну, оце буквально недавно проснувся. Так, все, друзі, ми вже під'їжджаємо до нашого будинку. Так, ну на газончик виїхали, ще й стовп врізались, думаю, баба Галя на нас не обідеться.
Так, добре, тоді, значить, все. Давайте зараз почистимо багажник. Так, зараз відчиняємо наш багажник. Все. Так, що тут у нас є? Ага. Плоскогубці, багато всього. Добре, закриваємо та завантажимо, загружаємо нашу машину на паркінг. Все, пішли до моєї квартирки. Потім я собі також зроблю бутербродики. Схожу в туалет та буду записувати відосики. Так, все, поклала вещи у шафу. Ну, на цьому, друзі, наша серія підходить до кінця. Ну, а з вами був Фенікс Хел та Pasha Mina. А я хочу подякувати вам за перегляд. Ще нових побачень і, звичайно.